Стляли п'ять кульових під Харковом. І свій народження. Я заходжу в Німеччині на, на лікування. І тут є наші військові, які теж на лікуванні Я хочу купити для них одяг взуття різні речі і подарувати їм. Все покажу в цьому відео. Поїхали. Так, отже, просили такі триколиві кросівки Це дуже класна фірма. Беремо. Просили таке зручне взуття для лікарні, бо скоро вже ходять. Пацани берем. Потім спеціально з України заказав два комплекти такого одягу від фірми Похут. Значить, це спеціальний одяг, який можна одягати на липучках. Тобто його не треба через себе одягати. Він засібається по бокам на липучках, він весь оверсайз, бо я знаю, що такі ампутації, операції, купа шрамів. Просто неможливо на себе вдягнути щось з одягу. Цей одяг це просто масхер для всіх поранених. Це не реклама, але це єдиний бренд, який зараз щось подібне випускає в Україні. Ще до нас приїхали такі дві гарненьких вишиванки. І я вже біля госпіталя. ось він, до речі. Зараз йдемо до хлопців. Госпіталь, звісно, дуже гарний. І він капець технологічний. Я як там лежав два місяці, воно тут оперували. Ну, цікаво, супер. І тут на горі гелікоптерна площадка. І ти постійно жукаш, але гелікоптери літають. Це похуй. Це похуй. Це одяг, поняв, який на липучках. Що тобі не треба нічого подимати, не треба нічого, щоб ти йдівся. Прям з України прийшли. Вибирай, яку ти хочеш. Таку? Чи таку? Це той, що на липучках, коротше. Прямо з України вишиванка. Закрити дістало, так. Да. <звачу> ти поміряв? Ну це прям дуже, поняв, це. Бачив, вони резинку, типу, таку дають. <звачу> і вона по бокам тут поняв, на липучках. <звачу> і вона повністю вийшов <звачу> один другий. І штани так само. Що не треба там мучитися, <звачу> це одівати одразу <звачу> <і> <звачу> липучки, типу, <звачу> там <звачу> розкоє. і готово. Бо я пам'ятаю, як я одівався цими операціями, шламом, це було капець. Це якимось таким от... На вулицю. Поля каже, що yeah. ти похожий. Все, подарунки віддав, все віддав. Значить, в одному з наступних відео один пацанів, бо їх на вулиці, я вже почали на вулиці виводити. І я покажу, як на них будуть ці костюми виглядати.